Привіт! Мене звати Настя, і я хочу тобі зачитати деякі рядки з Матфія 16 главі. Порозмірковуй над цими віршами і гарного перегляду. А переправившись на другий бік, учні забули взяти хліба. Ісус же сказав їм: будьте обережні та стережіться фарисейської та садукейської закваски. Вони ж роздумували над цим і казали, що не взяли хліба. Знаючи це, Ісус промовив: чому міркуєте між собою, мало віри, що не маєте хліба? Чи й досі не розумієте, невже не пам'ятаєте 5 хлібів на 5000, і скільки кошиків ви зібрали? Ні 7 хлібів на 4000, та скільки кошиків ви зібрали? Як ви не розумієте, що не про ті хліба, кажу я вам? Але стережіться закваски фарисейської та садукейської. Тоді зрозуміли, що він сказав їм стерегтитися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. Прийшовши в околиці Кесарії Пилипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського. Вони відповіли: одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блажений ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. А він, обернувшись, сказав Петрові: Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське. Тоді Ісус сказав своїм учням: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді Він віддасть кожному згідно з його ділами. Запевняю вас, що деякі з тих, котрі стоять тут, не зазнають смерті, доки не побачать Сина Людського, що йде у своєму царстві. Ось такі вірші мені сподобалися в цьому розділі. На ці вірші я звернула свою увагу. Порозмірковуй над ними. До зустрічі!